Баранов выращивают в Узбекистане и импортируют в Америку.
Везде. Да, вот мы здесь, видишь?
Повтори, пожалуйста, на камеру.
Ни за что. Не дождешься.
Давайте, пошли, пошли где-то там присядем.
Ладно, Коля, ты лучший.
Машинка під'їжджає. Прям, ну прям красота. А колір як виблискує красиво. Це наші нові друзі приїхали, бачите?
Алейкум, братан. Калейсам, братчики.
<laughs> Привіт, привіт. Що, Лінок?
Все хорошо.
Ти хоч нормально, блін.
Як ти себе робиш?
А він неадекватний, ти хоч нормально. Кислі морди. А їдемо ми сюди.
Їдемо туди.
Замок, який там дуже проблематично попасти. І ніхто не знав, що там і як. А виявляється, там спеціально треба якісь букати, якісь там. Одним словом, насолоджуйтесь тим, що ми досягли. Ми прорвалися в це місце.
Прямо.
Нам дозволили заїхати.
Підійміть 15, спішимо, роздивляємося.
Да, і от ми можемо це. Слідуючий раз ми обов'язково створимо собі reservation і будемо їхати.
Що захоче.
Якщо захочемо, я думаю, що захочемо. Вони казали, що можна цей. Ну, ми по факту можемо зараз проїхатися по цій area, не звертай уваги. Ми можемо проїхатись по цій area, подивитися, заїхати в bookstore, там book щось там цей.
Ага.
А до castle а нам нельзя. Ну, але і не більше години бути тут.
Окей.
Тому що вони стараються бути для своїх гостей дуже добре, щоб гості там не переживали. Вон, хазян, турки.
Там ще одна турка.
Щоб гостям було добре, знаєш, щоб гості не це от, не психували, щоб це. Одним словом, отакі от ці. В слідуючий раз ми обов'язково castle зробимо. Ой, резервацію. Дивіться, яка живність тут. Прикольно. Такі собі барани. Вони як розженуться, як буцнуть машину, буде капець.
Сиди спокійно, нічого не букай, дивись на дорогу.
Дивлюся.
Переїдеш зараз цих студентів.
От така от красота, такий от замок. Всередину ми попасти не можемо. Слідуючий раз ми забукаємо його і обов'язково попадемо всередину. Може, якщо вдасться. Правда, дівчата? Спробуємо забукати. Там є тури такі, що 36 доларів. Якийсь тур tea tour, чи tea сидіти, а і ще окремий цей.
Угу.
Ну, я пробувала через сайт, я ж не пробувала. Ну, не вийшло, ми приїдемо тут на місці. Будемо дивитися.
Що?
<laughs> Могли не попасти, ти в курсі?
Ну, я вірила в тебе.
Ти вірила в мене? Я в себе не вірив. Ну так от ми йдемо якраз в bookstore.
То вони ще взагалі не виїхали.
Уяви немає.
Вони тобі дзвонять додому чи
Уяви немає. Дивися, яка красота. Coffee shop. Десь якийсь камінь такий здоровенний, як він стоїть, цей клас. Чонки, цікаво. Он, бачиш, тут tour room є, ну. Пам-пам-пам. Пам-парам. Такі ці класні. Непонятно, наверх треба йти чи на низ. Tour room. Отут tour room. Зачинено. Пазли. Клас. Чи це тут tour room? Ні, тут не tour room.
Пролез везде уже.
Я вже на другому поверсі був, подивився, все клас.
Быстренько ти там.
Да.
І що?
Там, коротше, цей, там всякі резервації, проча фігня, а там кофе пахне.
Да, чувствуется.
Чувствую кофе.
Прикольно.
No.
Клас. Антураж. Вирішила каву випити.
Coffee. Drip coffee. Drip coffee, it's good.
Яке?
Drip coffee.
Drip coffee.
Drip coffee or black coffee?
Have no idea. As you wish.
Okay. Drip coffee is like black coffee? Good.
Українці навчили швидко всіх розмовляти нашою мовою. І тепер всі вони говорять, що? Чай, правильно? Все. У нас теж такі є прикольні речі. І що тут пише? Що можна що? Next place where щось там бла-бла-бла.
Хочешь что ли?
А у нас в Україні тоже есть это. Такое место, красивые места, и тоже вот кареты они там делают, специально делают, чтобы это народ покатать, знаешь, чтобы там красиво было.
Конечно, не только же здесь.
А. Фига себе, блін. Так, ми йдемо подивитися, що там, де там. Якийсь pink house.
От такий от гарний view. Вигляд такий гарний гір. Дуже гарно. Класне місце. Шкода, що я дрона не взяв. І там от написано, що цей будинок оригінальний будинок Джона Блеєр. Landscape, архітектура, цього архітектура і садівника оцього от, цього всього місця. Місце є, можна зарезервувати номера і залишитися на ніч, переночувати в цьому місці. Серед гір таких красивих. Досить непогане місце. Цікаве. Треба ще буде на ті церемонію приїхати сюди.
Надо обязательно. Только надо красивенько одеться. Там есть дресс-код у них.
Смокінг.
А?
От такий от замок, бачите, там за деревами. Така їхня територія красива. Такий от будиночок. Прикольно. Дерево? Ні, це пластик.
Типа какой-то.
Каминный зал.
Ну, не зал, блядь, а так, чисто погреться, зайти сюда.
Дверки какие-то. Угу. Знаешь, наверное, это как бы создают такую атмосферу, когда ты гуляешь здесь, холодно зимой, и ты зашел типа и подогрелся.
Зашел, типа подогрелся.
Да.
Наверное.
Такое место, чтобы было прикольно.
Угу.
У замку є 17 номерів, 12 номерів делюкс і 5 номерів прем'єр, а також 7 кімнат для переговорів, включаючи велику залу замку, кімнату площею 22 квадратних фута, яка може вмістити до 240 осіб, і дві їдальні. У замку короля Джеймса розраховано на 180 місць, а зали замкової музики та бібліотеки розраховані на 58 місць. Є 24 каміни. Втіхаря прокрастися куди треба. Виженуть, значить виженуть. Як кажуть американці, краще просити пробачення, чим дозволу.
Да.
<laughs>
Marks in the rocks and make it look authentic. And they really, I just want to point out a couple of things. And that is, you see the big eagle behind this lady, because what does Glen Eyrie
І тут,
Да я и пытался позвонить.
mean?
правда, ми втихаря прилипли до екскурсії чужої. І от вирішили, що ми можемо зайти.
Да.
Чому би ні? А дівчонки наші там волочаться ззаді.
Настя вообще в обратную сторону пошла.
Щось забула.
Замок має кілька особливостей, які були передовими для свого часу, включаючи примітивну систему внутрішнього зв'язку та систему з двома димоходами, що керувалися важелем, який спрямовував би дим залежно від напрямку вітру, щоб вивести дим з долини. А на випадок пожеж по всьому замку також були розставлені пожежні станції. Glen Eyrie входить до Національного реєстру історичних місць.
Just the finest cut of oak that you can have. And if you look,
Шикарно.
so people are going to be going back and forth from that kitchen into the tea area, so if you'll kind of leave it opening, that'd be really great. Kind of part the waters just right there, so the staff can go back and forth.
Хочеш фотку? Да?
Thank you.
Давай, вставай.
Here they come. Okay, so this was the main dining room for the Palmer family.
Юрчик, бачиш?
There would have been a large 36. So you see here another fireplace. You see in the back of this is a metal art piece. That's the solarium. There were glass windows
Там tea party.
До тебе дзвонять, що?
this. It's been taken out, as you see. But he would have brought in his plants for the You can see some memorabilia here from Glen Eyrie Construction, from the Navigators.
Прекрасне місце. Ми тут тихенько. Я ще познайомився з одним з управляючих,
And we're going to that big staircase that's close to that elevator, okay?
Роном, який прекрасна людина. Він поцікавився, звідки ми. Він був задоволений такий. Поспілкуватися. Клас. Історична справка. Королева Палмер у віці 21 року відкрила першу державну школу в Колорадо-Спрінгс у листопаді 1871 року. У Палмерів було три дочки – Елсі, Дороті та Марджорі. У 1880 році міс Палмер перенесла легкий серцевий напад і їй порадили переїхати на меншу висоту. Вона разом з дівчатами переїхала на східне узбережжя, а потім до Англії, де генерал Палмер відвідував її так часто, як міг. Королева померла 27 грудня 1894 року у віці 44 років. У смуті генерал Палмер вирушив до Англії, щоб повернути останки міс Палмер і дівчат до Колорадо-Спрінгс. У той час вони вирішили знести свій дім і в пам'ять про його дружину, оскільки вона так насолоджувалась відчуттям замку, вони перебудували замок площею 33 тисячі квадратних футів. Цей будинок був будинком мрії його та його дружини, і він знаходиться поблизу Колорадо-Спрінгс у північних західних передгір'ях, на північ від скельних утворень саду боргів.
Нині міський парк. Побудувавши великий каретний будинок, де родина жила деякий час, Палмер і його дружина Мері, королева Мадлен, побудували каркасний будинок на 22 кімнати в маєтку площею 3,2 кілометри квадратних. Цей будинок був реконструйований у 1881 році Пібоді і Стерном, щоб виключити вежу та додаткові кімнати і зробити його схожим на кам'яний замок. У 1903 році, нагадуючи замок, що був рідним для Англії. Дівчата вже чуються добре, що вони там примазані такі всі класні.
There's nothing holding it together except design, okay? All hand carved here with Indiana limestone. And you see the hammered copper facade as well. Then the back of that, downstairs we have the phoenix rising up out of the ashes.
Клас.
Here we have the dragon
Ми щось подібне бачили.
Неограниченное столиков количество сюда.
in the back of this one. I told you that most things in this castle were not original because Alexander Cochrane got rid of a lot of it, and over the years of absence out here.
Ми щось подібне бачили у Bishop Castle. <laughs> Клас. Прикольний бонус дзвіночок. Колокол. Тіла. Давайте скажемо останні слова їй. Bye! Було класно.